Всіх вітаю. Е, Таке сьогодні сталося. Я дуже здивований. Е, Отже, приїхали ми е, дев'ятсот п'ятдесят кілометрів з нашим менеджером з Техноторгу Максимом. Е, Хотів би по- поблагодарити управляючого харківським філіалом Техноторг, е, Техноторгу Фрол, який, е, скажімо так, запросив на демонстрацію даного комбайна. Е, Хоча відверто скажу, що, звісно, ми такий комбайн собі дозволити на наші гектари не можемо, та він і не, не потрібно такий. Але для саморозвитку відвідати дану, даний захід хотілося б. Фух, ми заселилися в готель. Е, Чесно скажу, що тільки останні п'ять років е, ніде таких заходів не відвідував. В цьому році весною був на виставці в Києві, але до цього останній раз їздив так, щоб відпочити, це було п'ять років назад в Кирилівці. Такі та справи. Е, Що цікаво, е, надіємось, їхали, дуже здивувала погода е, Західної України. Вона дуже колоритна, сонце світить, тут на тобі сто метрів лівеня каліє. Вставлю вставочки, коли ми їхали. Е, А далі чи- чекаємо презентацію, а також надіємося, погода до- поки що дозволяє, тут дощу не було, е, що ми побачимо роботу даного комбайна саме в полі. Підписуйтесь, слідкуйте. Всім гарного дня. І тут на тобі, блін. Страшне. Не, камера не передає, але небо аж чорне. Аж світло на машині включилось. Так, ну якось не знятися на фоні е, західного соняшника. Оце шляпки, погода така. І пчолки літають. І шляпу як рулетка маза. Звісно, вологи тут тупо вода на полях стоїть. Кукуруза була так вообще, блін. Йо-моє, це жах. Нам ще сто сімдесят кілометрів. Я надіюся, що там не буде дощу, тому що ми їдемо саме подивитися комбайн не просто презентацію, а саме роботу його в полі. А у нас змінюється краєвид, ми в місто Тернопіль. Е, Отже, ще за що саме хочу подякувати Техноторгу, за те, що дав таку можливість проїхатись, прокататися. Я свої роботи підтягнув е, по землі, по землеобробці. Жнива закінчилися. Е, Поїздка дальня, е, і мене здивувало саме те, що Техноторг взяв на себе всі витрати, е, тобто як по відношенню для клієнта. Це прям, е, ми не так багато в Техноторгі скупляємося. У нас е, ми брали е, плуг, е, ну, якусь прицепуху, роз, розкидач добрив куновський такий, що е, питань по цьому нема, зав- завжди відпрацьовували, е, виходили на, на ту ціну, яка нас, нам подобається, тому, в принципі, працюємо далі. Е, Що саме? Оплатили повністю дизпаливо, готель, сніданок, обід, ужин, вечерю. Все добре. Е, Чекаємо тепер до вечора.
И вот это вот там вот дальше класс, такой красивые дома идут с левой стороны. Такие, знаешь, типа.
Ну, це в'їзд в місто Тернопіль виходить. Так, ну що, ми доїхали. Е, так, скромненько. Демо буде проводитися на великій компанії, дуже там тисячі гектарів землі. Показ е, такий комбайн вже е, був презентований на Україні. Це другий, їх зайшло два штуки на Україну. Е, поки що не один не проданий. Подивимось. Е, А так все, в принципі, дуже чудово. Так, також тут е, показували обновлений комбайн New Holland вісім дев'яносто, який ми дивилися. Вона ми дивилися двадцять четвертого року, а це вже двадцять п'ятого модельного року. Він тільки відео змінився з- ну, ззовні. Типа нові щитки, а так начинка все те саме. Тому не думаю смисла його лазити знімати. Теж в дуже гарній комплектації.
І за вашим офіційним.
Так, ну вже люди позбиралися.
Все, домовились, ми з вами домовились. Ну і, друзі, насправді скажу, що вже зовсім скоро, зовсім скоро у нас залишається дуже мало хвилин до того моменту, коли ми нарешті, ви вперше побачимо новий комбайн від компанії New Holland.
Тобто захід буде такий солідний. Оце, звісно, не розумію, на що це тамада. Трохи ф- фермерам не до того і так.
Друзі, я вас запрошую підходити до нас трошечки ближче, тому що для вас перший музичний сюрприз.
Так, ну що, щось починається.
Я вас запрошую, сідайте трошки ближче, ближче, ближче.
Друзі, ми запрошуємо вас підійти ще трошки ближче. Можна трошки поспівати, потанцювати.
Поки там, поки там дівчата співають, таке не цікаво, ну, скажімо так. Е, тут на комбайн приїхали дивитися, тисячу кілометрів промотали. Вирисовуються нові нюанси. Фірма крупна, е, двісті двадцять тисяч гектарів землі тільки тут. І ситуація в тому складається в чому, що доки вони не поставлять це своє обладнання, яке, м, це, коротше, телеметрію, яке відслідковує топливо, і все це комбайн в поле вони не випустять. Там навіть ставиться така штука, що комбайн може вигружати тільки в, в той бункер, який там до- під нього, типу, підлаштовується по номерам, чи як то так. Ну, я так розумію, це більш уже холдингів, типа, не знаю, ніколи не вникав, не знаю. Хто знає, напишіть, може, що воно таке. Ну, кажуть, що якщо завтра, сьогодні доща вже нема, завтра також. Завтра їм залишилось десь дві години, е, там підготовка все стоїть на комбайні. А типа дві години з- доробити, і тоді можна виїжджати в поле. Надіємося на Побачити все-таки його в роботі.
Довго не затримую, не буду затримувати вас, від, бо це відділяє, мабуть, всіх від головної цілі, чого ми тут зібрались. Скажу буквально декілька слів, що е, наша компанія досить багато уваги приділяє питанням, пов'язаним з таким достатньо детальним тестуванням техніки, нових зразків техніки, е, найбільш продуктивних зразків техніки, і тому ми з задоволенням погодились і навіть просили на те, щоб ця демонстрація відбулася в нас. Я думаю, що протягом сезону ми зможемо отримати всі відповіді на ті питання, які цікавлять всіх, хто тут присутні, в першу чергу. Так? Це перше питання. Друге, хотів би подякувати нашим партнерам і New Holland Україна, і компанії Техноторг за те, що все-таки дають нам таку можливість, за те, що ми завжди знаходимо, домовляємося, знаходимо правильні рішення у співпраці. І от цей захід – це один із, власне, з результатів таких домовленостей. Давайте їм подякуємо, мабуть, так? Ну і, власне, Володимир, дивіться, відпрацював. Е, ну і, власне, мабуть, мабуть, це все. Я ще раз дякую за те, що зібрались. Ще раз дякую, що долучилися до цієї спільноти. Я дуже сподіваюся, що погода е, дозволить нам завтра продемонструвати всі можливості цього комбайна у нас на полях. Але ви ж знаєте, да, як на Заході проводити агрозаходи. Ми всі тут е, знаємо, як це проходить, тому думаю, що цей раз буде виключення і завтра зустрінемося в полях. Дякую.
Кілька слів скажу організаційно, бо питають, що буде далі, чого очікувати і так далі. Зараз побачимо, що там є, побачимо нашого монстра, найпродуктивніший комбайн на даний момент у світі. Потім перейдемо туди в палаточку, ми розкажемо вам більш детально, що це за комбайн, що він може і так далі. Сподіваюся, завтра, як уже Костянтин Федорович сказав, ми зможемо все-таки в полі його вам продемонструвати, тому тримайте зв'язочок з вашими менеджерами від дилерів, хто вас сюди запрошував, вони вас проведуть, розкажуть, де поле і так далі, що ми робимо, який план, це десь буде в обід. А потім, після нашої презентації сьогодні, ми розповімо, після того, як ми розповімо вам, що дана машина може, що вона собою являє, ми переміщаємося, хто на транспорті, то В ресторан «Граф Палац». Хто не на транспорті, ми забезпечимо автобус, він буде тут на території. І десь це в нас все тут займе з годинку, і потім ми переміщаємося туди і будемо вже там з вами далі дивитися, що ж е, дівчата наші із Girls Band ще можуть. Зараз дякую вам всім за присутність, за те, що виділили час. Е, звичайно ж, нашим Збройним силам дякуємо за те, що ми взагалі можемо тут збиратися. І слава Україні!
Героям слава! Так, дуже голосно тут. Це вже комбайн на тракі. Оце здоровенні гусені. Жатка це окремо, звісно. Це, мабуть, найширша гусінь. У величезні шістсот двадцять на сімдесят на тридцять. Блін, не видно решіт. Далі поспілкуємося, більш детально розповідуть. Все цифрове ззаді регулювання. Величезний повітряний фільтр. Окремої уваги хотілося б сказати жат, за жатку. Це, мабуть, найвели-, найбільший Макдон з трьох секцій, я так розумію. Да, ну Макдон ми вже бачили в роботі на кейсу, тому це просто більша набагато. Тут, звісно, вже вона напічкана страшне. Йо-моє. Ну, а принцип такий самий по кейсу, там дуже гарно за неї розказали. Тут вже якась защита стоїть.
Так, ну що, комбайн прям вразив, C R одинадцять, здоровенна дура. Е, Зараз чекаємо на Артема. Е, Люди перейдуть е, до, вже до, скажімо так, до заходу, а він нам де- більш детально вже розкаже за весь комбайн, за все, за мотори, за все остальне. Вражає. Можна вагони загружати <laughs> відразу, до железки під'їжджати. Страшна машина. Ну так, ну всі поки там вокруг ходять, подивимося. О, тут вже на фулі кожа рожа. Два величезних монітора. Ну, в принципі, простота настройка по New Holland залишилася все те саме. Це, розумію, наклонка, обороти ротора, підбарабання ротора, заслонки, вітер, верхнє, нижнє решето, наклон жатки, реверс жатки, реверс ротора стоїть. Нічого такого, звичайний, простий, скажімо так, простота New Holland залишається. Залишається простота New Holland.
Конечно.
Все.
Вона залишається незмінною.
Так, на тому теж був великий, ну, це ящик. А холодильник тут, да, мабуть? О, холодильник, так, добре, це good. Дуже багато полу- поличок. Перфорація, я так розумію, тут підігрів. Мабуть, підігрів, подо- продув. Блін, крутак. Жатку. Такого краю не видно, того. Того краю не видно. Да. Що хотілося сказати, вражає New Holland, в принципі, він, я так оглянув, простота New Holland не ушла. Він е, досить простий, але продуктивність наскільки виросла. Це прям конкурент, він добре попадається з ікс дев'ять та з Лексіоном вісімдесят вісім два нуль. Ніяких питань немає. Навіть з Фендом і ідеалом дев'ять, десять легко, мабуть. Є можливість заглянути на решета. Решета вже здоровенні. Заводи. Ромашка стандартна, де там? <laughs> Така, як, як на класах, блін.
Е, Добрий день, мене звати Артем Перешеєн, я бренд-менеджер компанії Техноторг по бренду New Holland. І сьогодні ми презентуємо новинку в Україні, самий потужний комбайн, самий продуктивний в світі на сьогодні. Це C R одинадцять. Е, Потужність даного комбайна сімсот сімдесят п'ять кінських сил. Двигун, серце тут стоїть курсор робочим об'ємом п'ятнадцять і дев'ять літра, шістнадцятий.
І з гарною невеличкою жниваркою macdon п'ятнадцять і два метра, тобто п'ятдесят футів.
Так, жатка страшна, конечно.
Жатка з режимом Flex називається еф ді два п'ятдесят.
Це сама жирна, да, жатка, що це є?
Е, На нього жатка рекомендована заводом, між нами говоря, це сама мінімальна жатка, допустима заводом.
Йо.
Все остальне далі шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять метрів.
Страшне.
По комбайну. Це у нас новинка, але це продовження розвитку технології Twin Rotor, тобто двохроторної системи вимолоту та сепарації на, від бренду New Holland. Тут ми маємо вдосконалень, скажімо так, ця машина має більш продуктивну похилу камеру ширшу і має більшу продуктивність, це метр сімдесят. Два ротори у нас класично залишилися, але вони стали довші і товщі, тобто стали вже шістдесят сантиметрів шириною кожен ротор в діаметрі і довжина більше трьох з половиною метрів. Щоб це всю масу, получену від жниварки, обмолочену роторами, у нас також збільшився об'єм і конструктивна особливість – це решетний стан. У нас називається він Triple Clean. Квадратура цього решетного стану, це тільки, наголошую, це площа цього решетного стану вісім і вісім квадрата, це без урахування скатної доски. Наші конкуренти люблять указувати площу з скатної доски. Скатна доска тут віддільно. Це три каскада решіт і плюс скатна доска, тобто чотирикаскадна. Е, понятно, вентилятор вітру більш продуктивніший став. І саме основне, решетний стан у нас має компенсацію бокового нахилу до двадцяти восьми градусів, але це дуже багато. Це з запасом для всіх реалій України. І також ви бачите, тут після очищ-, очищене зерно, якісно чисто, чисте зерно, поступає в елеватор чистого зерна в бункер. Продуктивність двісті тонн плюс за годину даного елеватора.
Та це як на з- комбікормових заводах якихось.
Да, да.
Це в тебе завод на колесах вже.
Далі маса після роторів вже вимолочена, грубо говоря, частина зерна йде в бункер, який має об'єм двадцять тисяч літрів. І вивантаження шнека для цього бункера двісті десять літрів на хвилину. Ой, на секунду, сорі, на секунду.
двадцять тисяч літрів це- на секунду. А, це скільки приблизно пшениці? Десь шістнадцять плюс, да?
Да, в залежності від вологості.
І кукуруза десь сімнадцять, мабуть, да?
Да, да.
Страшний бункер. Це фура вже.
Далі маса у нас поступає на топовий подрібнювач, який може подрібнити, зробити солому в полову, перетерти і розкидати її. Він розрахований для жниварок вісімнадцять метрів. Тобто на вісімнадцять метрів він може розкидати.
Тобто все він буде запасом кидати.
За цією, за цією жаткою треба буде ще зменшувати ширину розкидання, бо буде все летіти на жниву.
А він автоматично збив?
Так. Е, на подрібнювачі є система е, компенсації бокового вітру автоматично з датчиками по праву, по ліву сторону. Ви задаєте робочу ширину жниварки і робочу Площу розкидання і плотність сама регулюється. І комбайн, в залежності, чи вітер справа чи зліва, він автоматично буде зміщати цю масу, щоб вона лягала чисто за проходом комбайна і жнив. За автономність комбайна в нас відповідає бак збільшеного об'єму тисяча шістсот літрів. Тобто на робочу зміну з, з головою.
Більш чим достатньо.
По розходу палива на даному етапі, на цій, на даній машині ми ще не робили заміри, але в нас є колеги, які привозили комбайн. От розход, хочу забігти наперед, от при урожайності вісім тонн ячменю середній розхід палива на круг виходить вісімнадцять-двадцять літрів на гектар. Багато це чи мало, будемо дивитися вже наші.
Ну так, солі- солідно, да.
Да, тут він і не маленький, ну і не великий, тому що жатка ним така, скажімо так, має хороший захват, комбайн теж продуктивніший, об'єм, потужність, його потрібно кормити, але це і продуктивно.
Ну, ну, як ти хочеш таку продуктивність, то потрібно ще й не жаліти диспалива, теж це, це треба враховувати.
Так.
Щоб.
З доп. Опцій, то, що є в комбайні, в принципі, те, що допомагає оператору працювати з цим комбайном, да, у нас автоматична система розкидання. Є на комбайні в базовій комплектації, він, на ньому встановлена система IntelliSense, так називаємо. Ця система відповідає за автоматичну настройку комбайна при різних культурах і при зміні, там, наприклад, волога, суха маса, там, зміні рельєфу, зміні урожайності, комбайн сам в онлайні переналаштовується для е, мінімального відсотка втрат за комбайном, для отримання максимально якості, якісного зерна, там, небитого, чистого в бункері. І при тому він ще сам, ця система, що в себе включає, це комбайн розуміє, яке якість зерна в нього поступає в бункер, наскільки перевантажена система очистки масою, він теж це учитує. І саме головне – це навантаження на комбайн, щоб він у нас, грубо говоря, не задихнувся, не заглох, вона ще й регулює швидкість проходу маси завдяки або руху комбайна, може швидше, медленніше пришвидшувати або призупиняти. І так само він може регулювати над роторами. У нас є такі е, дефлектори, які регулюють кількість оборотів маси на роторі. Це теж впливає і на якість вимолоту, і на продуктивність комбайну.
Угу. Ну, або треба прискорити масу, або сповільнити, він це.
Да. Буває таке, що маса у нас швидко вимолочується, її треба прискорити, щоб не задержувати в роторі, да, не перевантажувати лишній солярку.
це.
І якщо маса там ячмень якийсь специфічний, там крупнолистовий, або пшениця якась мокрувата, нам її треба чуть в роторі призупинити, щоб у нас втрат за ротором не було. Це все йде в базу. Ну, автопілот — це стандарт, я це все не говорю.
Ну, зрозуміло, да.
В базі у нас йде топ лед, повністю все робоче освітлення, габарити, все лед.
Так, світ, світло супер прям.
Да. Ночі буде як днем, оператор буде комфортно.
Що, поліз.
Серце комбайна — це двигун Курсор шістнадцять. Він у нас без мочовини, це саме головне для наших реалій. У нас люди всі переживають, щоб додаткові затрати не були.
А я переб'ю, а можна замовити з мочовиною, наприклад?
Можна. Якщо сильно захочете, без питань можна замовити. Є варіант Stage п'ять з наявністю мочовини, але наголошую, у New Holland немає сажового фільтру.
М, просто мочовина вприск, да?
Мочовина вприск, да, і робочі температури двигуна. Ви бачите, двигун у нас класично розположений продольно комбайна. Двигун має немаленький об'єм, немаленьку потужність, також збільшені радіатори, два вентилятора охлаждення, охолодження двигуна, і так само пилізащитні екрани стоять по ту сторону від бункера, теж якісно очистили.
Ну да.
Плюс система відводу пилі від пилізащитного екрану йде в базовій комплектації. Тобто пиляку він не, не сосе, грубо говоря, да, і двигун у вас завжди чистий.
Не сосе. А там даже третій вентилятор ще є. Чи то додатковий, типу?
Ну, тут додатковий ще, да, ще третій.
Йома, а що це таке все оце?
Це у нас трансмісія сі ві ті. Це основний привод жатки похилої камери, який розподіляє крутні моменти і на привода роторов, і на привод саме жатки. Кардан у нас буде прямий привод, да, до похилої камери і привода жатки.
А, прямий привод іде. Ну, це тут гідростатика, то есть все-все-все, да?
Це гідростатика, це контролюючі органи, щоб воно все працювало. Це Г С Т. Тут, в принципі, для обслуговування все в доступі для оператора, для сервісного інженера.
Ну да, в принципі, все, все зверху, не так, не дуже не так.
Не потрібно нічого розбирати, у вас все, грубо говоря, під руками.
А, Т О двісті п'ятдесят.
Т О стандартно йде п'ятдесят моточасов базове Т О і потім кожні триста моточасов.
А, ну це вже трошки збільшено. Сходинки для одного. Йо-моє, величезний бункер, просто.
Так, двадцять кубів.
Чуєш, то сюди можна так брезент, води набрати, і басейн готовий.
Да. Ну, нирять тільки не треба.
<laughs> Так, антенна, а навігація яка?
Автопілот Р Т К. Ну, в цьому комбайні Р Т К. В базі йде п'ятнадцять сантиметрів. І потім ми додаємо P L M один, це п'ятнадцять сантиметрів, P L M два це вісім сантиметрів, P L M три це у нас три і вісім сантиметра. І Р Т К два з половиною сантиметра.
Ну, стан-, стандарт.
Да. Так, двохроторна система, да, ми вже говорили. Е, тут у нас видно, да, один ротор, по, друг, по праву сторону другий ротор. Вони однакові. Е, ос-, основного, да, основного переваг рот двороторної системи, тим, що він може себе гарно показати на вимолоту мелкосем'яних культур, так і бобової групи там тощо.
Длиннюче, страшне.
Е, за агресивність вимолоту, по класиці, як ми привикли всі, в нас, е, може ми...
Ну, це ото вони зверху стоять, да, це виходить?
Да, да. У нас получается яка ситуація. Если для вимолоту, наприклад, в вашому, в вашій ситуації, так, Твердих сортів. Е, Ми по класиці, що ми робимо агресивно? Да? Збільшуємо оберти барабана і зменшуємо зазор під барабані. Да? Але зменшення зазору під барабані в нас ограничує проход маси, пропускну здатність, тому що зазор маленький. Барабанно-клавішний в гібридних комбайнах стандартні зазори, в основному діапазон це від семи до дванадцяти міліметрів. В роторному комбайні у нас діапазон від шести міліметрів і до тридцяти шести. Ми можемо, тут у нас діапазон, наоборот, збільшений, тобто більш універсальніша машина.
Ну, для, для гороха, щоб нам відпустив і погнав його, типа.
Плюс, да. Да, плюс, і це буде мінімальне травмування маси однозначно, тому що ми чим більше зазор робимо, тим більше маси ми запихаємо в ротор. І виходить, маса об масу перетирається, а не б'ється об барабані і барабан.
А барабан, да.
І нема травмування. Це на бобовій групі соя, горох, кукуруза, сонях і ну, всі оці культури, які ніжні, скажімо так.
Квасоля, що немаловажно.
Е, яка ситуація ще по, по, по ротору New Holland, кажу сразу. Е, по твінпічу яка? Ми зазор, понятно, можемо агресивно збільшити, обороти ротора ми можемо зменшити. Але є ще в нас перевага яка? Ми можемо затримати або прискорити масу в, в системі вимолоту і сепарації, на роторі так називаємо. Тобто ми можемо там від, грубо говоря, від двох з половиною оборотів до чотирьох з половиною кожен колосок може проходити на роторі. І ми це можемо регулювати в онлайні з кабіни.
А.
Або є система, я вже говорив, IntelliSense, яка буде в автоматичному режимі. Ми виставляємо йому стратегію, яку культуру ми обираємо. Ми вибираємо йому агресивну е, якість вимолоту самої культури. Може там колосок раз і вимолотився, ми ставимо легкий вимолот.
Ну да.
Буває середній, там волога, да, а буває такі там якісь сортові е, культури, е, та сама пшениця чи ячмінь, яку треба затримати в системі вимолоту, але ж, да, але, але щоб не зменшити продуктивність самого комбайну.
Ну, це, наприклад, ячмінь або пшениця твердих.
От завдяки цій системі дефлекторам, ті, що стоять над, над роторами, ми можемо регулювати собі навіть додатково ще агресивність. Ілі прискорювати масу, ілі наоборот, і призупиняти чуть. Да, ми втратимо там якість соломи, але, в принципі, ну, люди йдуть на це. Але ми получимо максимально стопроцентний вимолот маси. І в нас не буде втрат за комбайн.
Ну да.
І чисте зерно буде буде.
Ну, це саме головне, щоб зараз економити час, не молотити грязне, а потім його перевівати.
New Holland просто двохротора система Twin Pitch, він більш універсальний. Від, починає від самих ранніх культур мелкосім'яних і закінчує самими пізніми культурами.
Саме останнє.
Да. І саме головне, я вам бажаю гарних врожаїв, е, мирного часу, щоб Україна була вільна і перемогла негоди і незгоди. До зустрічі на ваших полях в Україні.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, ну що, ми подивилися C R одинадцять, огляд зробили, розповіли. Машина доволі проста, як для такого комбайна, не дуже не напічкана. Я надіюся, що покажу вам ще нового Лексіона, але у нас, скажу прямо, дилер від АТС Харківського просто морозиться і не хоче ні взнавати, ні показувати. Ну, коротше, комбайни клас. Тому той, що Тріон знімав сам. А ми на цьому не завершуємо. Завтра цю машину будемо дивитися в полі. Підписуйтесь, слідкуйте, ще буде багато цікавого. Блін, Техноторг дивує.
Йо-майо. Оце рівень. Бачите, як Техноторг турбується за своїх клієнтів.